На ринку первинної нерухомості з'являються кардинально нові умови для покупців. Це пов'язано із законом, прийнятим ще в 2022 році, про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. Наслідки прийняття цього закону, по суті, починають застосовуватися забудовниками лише зараз, тому що зараз починають з'являтися нові об'єкти, дозвіл на будівництво яких видавався вже під час дії цього закону. І цей закон кардинально змінює умови купівлі-продажу житла в українських новобудовах. Дивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь про нові правила, які можуть суттєво вплинути на ваше рішення і захистити ваші права як покупця. Ці зміни – це справжній прорив. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як у громадян, так і в бізнесу. Відтепер забудовники для продажу житла, що будується, застосовують новий вид договорів – договір купівлі-продажу майбутнього об'єкта нерухомості. Тобто для початку майбутня квартира в будинку на етапі будівництва реєструється в державному реєстрі як майбутній об'єкт нерухомості, скорочено МОН. Забудовник на себе реєструє так зване спеціальне майнове право. Це підтверджується даними з Державного реєстру речових прав. Тобто раніше ви як покупець могли хіба що перевірити дозвіл на будівництво в забудовника, але ж дозвіл на будівництво ще не гарантував, що саме ця компанія, саме цей забудовник має право продавати вам квартиру, тому що насправді забудовник міг укласти ряд договорів з іншими компаніями, які допомагають йому будувати, і, наприклад, міг передати свої права щодо певних квартир іншим компаніям-інвесторам. І ці договори між ними укладалися в звичайній письмовій формі. Вони жодним чином не фігурували в реєстрі. Тобто ви, як покупець, насправді ніколи не могли бути впевнені, чи дійсно забудовник, який продає вам квартиру, має на це право. Але тепер реєстрація цього спеціального майнового права на забудовника дає вам можливість в державному реєстрі перевірити, що дійсно права на цю квартиру зараз належать саме цьому забудовнику, і він дійсно може продавати вам ці права. Більше того, після внесення вами першого платежу за квартиру, якщо це буде розстрочка, забудовник повинен внести в реєстр запис про обтяження щодо квартири на ваше ім'я. Це обтяження не дозволить повторний продаж квартири. Тобто в реєстрі вже буде світитися інформація, що ви маєте певні права на майбутню квартиру. Ви ще навіть не виплатили повністю кошти за неї, лише почали виплачувати розстрочку, але в реєстрі вже є інформація, яка захищає ваші права.
В той час як раніше ви могли декілька років виплачувати розстрочку і навіть не мали жодної можливості перевірити, чи паралельно цю квартиру забудовник не продав ще комусь. Жодної інформації про вас чи навіть про цю майбутню квартиру в реєстрі не було аж до моменту, поки ви не оформите на себе право власності. Наступний момент. Після внесення вами повної вартості за майбутню квартиру забудовник зареєструє спеціальне майнове право щодо квартири на ваше ім'я. Це ще не право власності, тому що якщо будинок ще не зданий в експлуатацію, фактично квартира ще не існує. Але вже є запис про спеціальне майнове право щодо цієї квартири на ваше ім'я. Це означатиме, що ви, як володілець цього спеціального майнового права, можете вимагати закінчення будівництва об'єкта та прийняття його в експлуатацію. Так само цей запис унеможливить повторний подвійний продаж квартири якомусь іншому інвестору. Крім того, наявність запису про спеціальне майнове право щодо квартири на ваше ім'я означатиме, що в день прийняття будинку в експлуатацію система автоматично зареєструє право власності щодо квартири на вас. Це, до речі, вирішує ще одну дуже популярну проблему. Раніше реєструвати право власності ви могли або самостійно в ЦНАПі, або ж замовляючи таку послугу в забудовника. Але якщо в ЦНАПі ви могли зареєструвати своє право власності приблизно за 300 гривень, то в забудовника така послуга коштувала 5, 10, 15 тисяч гривень. І дуже часто траплялися ситуації, коли забудовник не віддавав інвестору документи, які потрібні для реєстрації права власності. Тобто інвестор повністю виплатив всі кошти за квартиру, повністю виконав свої обов'язки, але він не має змоги зареєструвати право власності на себе, тому що забудовник не віддає йому документи і вимагає, щоб право власності реєструвалося саме через забудовника з оплатою йому чималої суми. Так от, тепер, коли будинок ведуть в експлуатацію, система автоматично зареєструє право власності на ваше ім'я. Звісно, якщо ви повністю виконали умови договору. Ці нові правила роблять ринок первинної нерухомості в Україні набагато прозорішим і безпечнішим для інвесторів. Якщо ви плануєте купівлю житла в новобудові, обов'язково враховуйте ці зміни. Але варто пам'ятати, що наразі ще не всі забудовники використовують ці нові зміни, тому що ті об'єкти, дозвіл на будівництво яких видавався до прийняття цього закону, мають право працювати за старими правилами. На це варто звертати увагу. Якщо вам потрібна допомога з перевіркою нерухомості перед купівлею, потрібен супровід на угоді з нерухомістю або є питання щодо податків, будь ласка, звертайтеся до нас. Під відео є посилання для запису на консультацію чи замовлення послуг. А якщо відео було для вас корисним, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, написати коментар і підписатися на наш канал. Це дійсно дуже допомагає нам просувати наш складний, але цікавий юридичний контент.
Також я дуже вас попрошу поділитися цим відео і цією інформацією з вашими знайомими, які цікавляться первинним ринком нерухомості, щоб більше людей володіли цією інформацією і спонукали забудовників застосовувати нові правила, які захищають інвесторів.